Монтаж системи водопостачання та водовідведення в квартирі. Так. Ось заходить в квартиру холодна та гаряча вода. Ну, труба, точніше. На гарячу воду поставили кран. От. На холодну. Холодну запускаємо сюди і пішла на кухню. На кухні дублюючий кран, фільтр проточний грубої очистки. І вже з фільтра пішла вже на мийку на кухні та на всю сантехніку в санвузлі. Тут піднімається на бойлер, на пральну машину. Тут виводи з бойлера: гаряча вхід, ой, холодна вхід, гаряча вихід. Ось такий крапельник, який буде з плиточки торчати ось так десь приблизно 2 см. Ось все буде гарно. От. Інсталяція. За рахунок нестандартного місця встановлення треба було відідвинути її від стіни. Для цього використали шпильки 12 мм, законтрагаяли все. От. Тут зробили ось такий от куточок, тут закріпили і тут же мимо труби в стінку. Каналізація 50-ка, 40-кою піднімаємо під мийку, туди 50-ка для ванної. Ось тут буде стояти ванна і виводи для неї.